Полліанна. Розділ п'ятий. Гра. Заради всього святого, міс Полліанно, більше так не лякайте, випалила Ненсі, підбігши до вершини, з якої Полліанна щойно неохоче зісковзнула. Ви злякалися? Ой, вибачте, будь ласка, але за мене ніколи не потрібно боятися, Ненсі. Татко і пані з жіночої допомоги також лякалися, поки не зрозуміли, що я завжди повертаюся живою та неушкодженою. Та я навіть не знала, що ви кудись пішли, зойкнула Ненсі, беручи дівчинку за руку і квапливо спускаючись із пагорба. Не бачила, що ви виходили, і, схоже, ніхто не бачив. Ви що, випорхнули крізь вікно, га? Полліанна задоволено підстрибнула. А вже ж, тільки не вгору, а вниз. Спустилася по дереву. Ненсі так і вклякла на місці. Що, що? Що ви зробили? Спустилася по дереву, що росте перед моїм вікном. Ой, лишенько, захитала головою Ненсі, пришвидшуючи ходу. І що б на це сказала ваша тітонька? Хочете дізнатися, то я їй розповім і почуєте, бадьоро пообіцяла дівчинка. Ні, ні, відразу заперечила Ненсі. Не треба. Чому? Думаєте, вона хвилюватиметься? Здивувалася Полліанна. Ні, тобто, так, тобто, це неважливо. Мені не так уже й цікаво, що вона скаже, пробурмотіла Ненсі, намагаючись уберегти дівчинку від тітчиного гніву. Та зараз нам краще поквапитися, мені ще посуд мити. Я допоможу, відразу зголосилася дівчинка. О, міс Полліанно, розчулилася Ненсі. На кілька секунд запанувала тиша. Небо стрімко темнішало. Полліанна міцніше стисла руку своєї нової подруги. Напевно, я все ж трохи рада, що ви злякалися, адже це спонукало вас прийти за мною, прошепотіла дівчинка, тремтячи від вечірньої прохолоди. Бідолашненька, ви, мабуть, голодні, боюся, вам доведеться повечеряти зі мною на кухні, хлібом і з молоком. Вашій тітоньці не сподобалося, що ви не з'явилися на вечерю.
Але ж я не могла прийти, бо я була тут. Звісно, проте вона цього не знала, сухо відказала Ненсі, ледве стримуючись, аби не засміятися. Щодо хліба з молоком я співчуваю. Та ні, що ви, я цьому рада. А чому ж тут радіти? Ну, я люблю хліб із молоком, а ще мені дуже приємно повечеряти з вами. Отже, є чого радіти. Ви завжди знаходите привід для радості, зауважила Ненсі, із сумом пригадуючи, як відчайдушно Полліанна намагалася вподобати порожню кімнату на горищі. Дівчинка тихенько засміялася. Ну, розумієте, це така гра. Гра? Так, гра у радість. Не збагну, про що ви. Це гра, якої навчив мене тато, і вона мені дуже подобалася, пояснила Полліанна. Ми почали в неї грати, коли я була ще зовсім маленькою. Потім я розповіла про неї жіночій допомозі, і деякі пані також почали в неї грати. І як же в неї грати? Я не дуже знаюся на іграх. Полліанна знову розсміялася, але відразу й зітхнула. В сутінках її личко видавалося змарнілим і зажуреним. Це почалося з милиць, які ми знайшли в місіонерській посилці. Милиці? Так, річ у тім, що я хотіла ляльку, і тато їм про це написав. Незабаром прийшла посилка, а з нею лист. Якась пані писала, що ляльок їм не надійшло, але є дитячі милиці, тож вона їх і надсилає, що як знадобляться якійсь дитині. Відтоді все і почалося. Мушу сказати, що в цій ситуації я не бачу нічого радісного, невдоволено проголосила Ненсі. Їй аж настрій зіпсувався. Так, але в тому й полягає гра, аби знайти бодай щось таке, із захватом продовжила Полліанна. Тож ми почали з тих милиць. Ох-хо-хо, з чого ж тут радіти, якщо дитина хотіла ляльку, а натомість отримала милиці? Полліанна заплескала в долоні. А от і є з чого, вигукнула вона і чесно додала. Та спочатку я цього не бачила, Ненсі. Таткові довелося мені підсказати. Ну, тоді й ви підскажіть мені, обрізала Ненсі. Тут усе просто, можна порадіти, що милиці мені не потрібні, з тріумфом заявила Полліанна. Бачите, все дуже просто, якщо вмієш грати у цю гру. Якась вона дивна, ця гра, пробурмотіла Ненсі, з деяким острахом поглядаючи на Полліанну. Та ні, не дивна, а дуже цікава, наполягала дівчинка. Починаючи від того дня, ми постійно в неї грали. Що складніше завдання, то цікавіше його розв'язати. Правда, часом це дуже складно, майже занадто. Наприклад, коли твій тато йде на небо, а тобі лишається тільки жіноча допомога. Чи коли тебе поселяють у порожню комірчину під самісіньким дахом, відгукнулася Ненсі.
Полліанна зітхнула. Звісно, спочатку це теж було непросто, визнала вона. Мені раптом зробилося дуже самотньо, навіть грати не хотілося. Я дуже мріяла про всі ті гарні речі, а потім згадала, як сумно мені бачити в дзеркалі власне ластовиння. А ще з вікна відкривався чудовий краєвид. От і знайшлося, з чого порадіти. Розумієте, якщо вишукувати все хороше, то все інше швидко забувається, як от лялька, яку я хотіла. Ну-ну, хмикнула Ненсі, давлячись клубком у горлі. Зазвичай так багато часу не потрібно, зітхнула Полліанна. Дуже часто я бачу причини для радості, навіть не замислюючись, лише тому, що звикла грати в цю гру. Вона прекрасна, та татко і я так любили її. Вона... Вона затнулася. Але зараз, напевно, буде важче, бо тут мені немає з ким грати, хіба що тітонька Полі приєднається. Останні слова дівчинка нерішуче додала після невеличкої паузи. Вона? Так і бачу, як вона, просичала Ненсі собі через плече, а вголос сказала. Міс Полліанно, не кажу, що добре гратиму, та й узагалі, що в мене щось вийде. Та, якщо можна, я спробую з вами пограти. А вже ж спробую. О, Ненсі! Захоплено вигукнула Полліанна, кидаючись на неї з обіймами. Це буде пречудово, нам дуже сподобається. Ну, побачимо, обережно висловилася Ненсі. Занадто на мене не розраховуйте, адже я ніколи не грала в такі ігри, але я старатимуся. Принаймні, матимете для гри одну товаришку, підсумувала вона, переступаючи разом із Полліанною поріг кухні. Полліанна з апетитом з'їла хліб із молоком, а потім, за порадою Ненсі, пішла до вітальні, де її тітка саме там читала книжку. Міс Полі звела очі і холодно подивилася на дівчинку. Ти вже повечеряла, Полліанно? Так, тітонька Полі. Мені дуже прикро, що я мусила відправити тебе вечеряти на кухню. І саме в день твого прибуття. Але я цьому дуже зраділа. Тітонько Полі, я люблю хліб із молоком, і Ненсі теж люблю, тому не журіться через пропущену вечерю. Тітка Полі аж випрямилась у кріслі. Твій день був довгим, а завтра ми складемо тобі розклад, переглянемо твій одяг, аби знати, що докупити. Зараз Ненсі дасть тобі свічку. Будь ласка, обережно з вогнем. Сніданок о сьомій тридцять. Не запізнюйся. На добраніч. Полліанна підійшла до тітоньки і лагідно її обняла, так, нібито це було заведено.
Мені тут так подобається, задоволено видихнула вона. Не сумніваюся, що мені у вас буде дуже добре. Я й раніше цьому не сумнівалася. На добраніч. І вона вибігла з кімнати. Отакої, пробурмотіла міс Полі. Яка незвичайна дитина. Вона звела брови. Ще й зраділа, що я її покарала. Попросила мене не журитися і не сумнівається, що їй буде тут добре. Отакої. Хитаючи головою, міс Полі повернулася до свого читання. А за чверть години в горішній кімнаті самотня маленька дівчинка схлипувала в подушку. Татку, ти на небі з янголами і бачиш, що саме зараз я ніяк не можу грати в нашу гру. Та, мабуть, ти сам би не знайшов із чого радіти, коли мусиш спати сам один, хто зна де, в темряві. Якби ж то зі мною була Ненсі, чи тітонька Полі, чи принаймні хтось із жіночої допомоги, було б легше. А внизу на кухні Ненсі, закінчуючи вчасно невиконану роботу, ганчіркою терла глечик і промовляла. Якщо ця дивна гра радіти милицям, коли хочеш ляльку, допоможе мені бути для неї притулком у скрутні хвилини, то хай так, гратиму, хай так.